На нинішній день це дуже важке життя. Постійно під обстрілами, постійно під ворожою атакою. Мало хто на це уваги звертає, крім наших Збройних сил.
Сегодня только приехала. Де поїсти, бо вже все закрывается, в два все закрывается.
Пенсії вистачає на комуналку і в магазин коли-неколи, щоб крім макарон щось було придбати. А так, е, ну, нема ж на що, на що <laughs> жалітися.
Світло, газ, вода, взагалі ці служби, які працюють в Херсоні, вони просто герої. І кожному з них треба дати зірку героя, тому що вони під обстрілами. У нас, якщо і вимикають світло, то це ну, буквально пару годин. І все відразу відновлюється. Тому ці служби, звісно ж, і ви бачите, який порядок у нас в місті, прибирається, у нас все є.
И так хотелось домой. И вот прям вот сейчас страшно, страшно идти. Хотела походить по врачам. И, и плюс надо было паспорт э, вклеить фотографию, и плюс нужно было в банке обновить свои данные.
Тут хоч дах над головою є. Вся надія на те, що якось е, все ж таки відіб'ємося, <laughs> якщо що.
І жодної хвилини ми не сумнівалися в тому, що перемога буде за нами, що нас Херсон звільнять. І тому, що буде контрнаступ, я також в це не вірю.
Эта вот атмосфера, вот она, она висит, и она как-то давит, потому что, ну, действительно, вот, вот все же, ну, как бы, ну, окей, вот без окон, но все равно дом же стоит, люди ходят, значит, люди живут, машины ездят, общественный транспорт ездит, Таурт работает, консультация работает, УЗИ работает, то есть, ну, вроде как, ну, правда все хорошо, но это же нехорошо.
Наші громадяни ніяк свою думку не змінять і ніяку позицію не змінять.
Єдине, чого я хочу, щоб відігнали от тих за річки кудись подалі, геть за наші кордони. От, оце єдине, чого я бажаю.
И до войны ничего не ценили. Ничего не ценили, что имели. Ну, хочется верить, что война поставит все на свои места. И мы, как это, примем, осознаем и примем, что, во-первых, лучше, чем дома, нет нигде. Мы нигде никому не надо. Очень просто хочется, чтобы мы хотя бы своей стране нужны были. Так? И это не Европа должна, не мы должны стремиться в Европу, это Европа должна стремиться к нам. Вот только бы без коррупции.
Херсонці, тримайтеся. Були, будемо і будемо. Так що гарного дня всім. Тримайтесь, бережіть себе.